Я разговариваю по-русски, и в Западную Украину я поеду.
Ну, можна їхати в Ірпінь, там розмовляють на українській, на російській.
Не хочете?
Так не разрешают же ж там.
Ви не хотите?
Кто не разрешает?
Хто сказав?
Да уже
Ну кто?
Ви не хочете виїжджати?
ж вообще запретили русский язык.
Хочеться й колиться.
Хто вам сказав, що не можна?
Дом полетел.
Наші.
Это наш.
Слава богу.
Это наш.
Поїдете чи ні?
Нет.
А тетя Галя он зараз думає.
Чого? Тьотя Галя, поїхали з нами на евакуацію?
Ну, смотрите еще с другой стороны. Если сюда зайдут кацапы, вы все равно в своем доме не останетесь.
Та хочеться і колиться.
Вас вывезут на Ясиноватую, на фильтрацию.
Поїхали, ми вас не кинемо.
А дальше уже вам как повезет.
Хансен містечко вас от переділимо, це дуже
И будете жить там в
У мене паспорт
хороші умови.
садиках, школах и так дальше.
згорів.
Нічого, тим більше в Павлограді оформимо паспорт вам
Сюда вас никто не пустит. Поверьте мне, я прошел
А я
безкоштовно.
Красногоровку, Марьинку, Горняк, Курахово.
осталась в одних трусах, поймите правильно.
Поїхали.
Ну, так вас все равно туда в одних трусах и отвезут.
Давайте ми заберемо, допоможемо вам, оформимо всі документи, поміч
Так уже пусть везут куда попало.
Ясно, все.
фінансову оформимо. Я сам капелан, священик.
Да.
Капелан. Це капелани, що приїжджають.
Да нет,
Ну так ти не хочеш?
Так.
поехали, бесполезно разговаривать.
Нет, я не поеду.
Поїдете зі мною, бабусь?
Поїду.
Давайте, собираємо вещи.
Тьоть, поможіть.